Вітаю вас на каналі SonSon, і сьогодні поговоримо про акварельну фарбу від Rosa Gallery під номером 781 бордово-червону. А фарба на пігменті PR177, це однопігментна фарба, прозора 3 зірочки світлостійкості. Також цей пігмент у фарбах Rosa Gallery міститься у краплаці червоному, сепії та нейтральній чорній в суміші з іншими пігментами. Цей пігмент – це антрахіноновий червоний, він є синтетичним і в такому складі також зустрічається у палітрі Van Gogh як краплак червоний темний. І в рамках огляду я якраз хотіла би порівняти суміші бордово-червоної з карміном, хінакридоном ліловим та піролем червоним. Це ті фарби, які в мене були. Чому такі кольори я обрала? Тому що кармін у мене є рожевим відтінком, а в мене, на жаль, немає мадженти на PR122 відповідного відтінку, в мене є така більш холодного тону, тому я взяла кармін. Також хінакридон ліловий досить схожий теж за своєю тональністю, і водночас піроль червоний мені нагадав цю саму бордову червону за своєю здатністю жухнути при висиханні. Хоча в бордово-червоний це відчувається значно менше, ніж в піролі червоного. Отже, які порівняння я робила? Ось тут жовті кольори, дві жовті та помаранчевий – це ауреолін, азожовтий та полум'яно-червоний. Ці кольори є доволі універсальні, напевно, є в палітрі багатьох. А як бачимо, в випадку з ауреоліном відтінок більше схожий на кармін, але такий більш темнуватий. Якщо говорити про азожовтий, то відтінок зовсім не схожий на інші, він такий виглядає як цегла, можливо, щось таке схоже за тоном. Водночас, якщо говорити про полум'яно-червоний, це такий помаранчевий колір, бордово-червона якраз в суміші з цим кольором дає схожий відтінок до піролю червоного. Звісно, якщо варіювати співвідношення кольорів цих полум'яно-червоного та бордово-червоного в суміші, то буде змінюватись, але можна добитися саме такого кольору в суміші. Хоча, звісно, піроль червоний – це однопігментна фарба, тому повною заміною воно не стане. З синіми кольорами, ось тут є кобальт синій вгорі я протестувала, Відтінок такий досить теплий ліловий, не холодний. З синьою пруською, це колір, який вийшов цього року, виходить такий сіруватий фіолетовий відтінок. Нагадую, що бордово-червона в нас у цьому стовпчику. Більше схожий на піроль червоний у своїй поведінці. Ультрамарин спектральний, можемо бачити, що трошки осад ультрамарину відшаровується, але загалом суміш досить приємна. Індантрен, дуже люблю цей колір, це індантрен синій. Темний колір виходить, здається, ніби дещо з крупинками, хоча, можливо, це особливість паперу. Королівська блакитна, також мені сподобався відтінок, який утворюється, такий, як пудровий, рожевий, досить цікаво виглядає. Бірюзова. Вийшли дуже гарні кольори в суміші. Нанесла такий більш синій і більш теплий фіолетовий варіант. А кольори такі глибокі, насичені, досить темні, найтемніші серед моїх проб. І фактично можемо отримати ось такі відтінки фіолетового. Також з Viridian, це вже не від Rosa Gallery я взяла фарбу, а від Van Gogh, з різними співвідношеннями показала. І бачимо, що теж такий фіолетовий або зеленуватий, а цікаво, що з піролем червоним колір коричневий. І ось таким чином показую ближче на папері з текстурою, це 50 бавовна, 50 целюлоза. А якраз більше видно, якщо є грануляція в певних сумішах. Ось так це все виглядає. Також зробила ось такий скетч, в якому в основі будуть якраз суміші з бордово-червоним. На устілках та на підошві якраз суміш із неаполітанською жовто-червоною, здається, від Van Gogh. В тінях я використала фіолетовий кварц та фіолетовий сутінковий з нових кольорів, а в таких от тепліших, яскравіших місцях додала суміш із полум'яно-червоним, бордово-червоною. Вийшов такий доволі приглушений по кольорах скетч, але загалом кольори дуже красиві. Також зробила ось такий скетч із совою. Мені дуже подобається, як вийшов такий оранжевий колір на крильцях, так ніби світяться ці крильця. І ось такий скетчик фазана. Крім того, в мене на палітрі позалишалися від проб залишки фарби, від різних сумішей, мені не хочеться їх просто змивати в раковину. Тому зараз буде невеличкий спідпейнт, як я малюю портрет. Мені здається, що ця фарба буде доречна для портретів. І доволі цікаво, що суміші з бордово-червоною Є приглушеними, це можна використати якраз для пудровості у портретах. І поки спідпейнт на екрані відображається, я вас запрошую випити водички, чаю, можливо, зробити невеличку розминочку, а тому що ви вже, можливо, засиділися. А якщо ні, то відпочивайте далі і насолоджуйтеся процесом. А я трошки побалакаю про всяке, про різне. Я дуже довго випускала це відео, тому що витрачила час на перезйомку деяких моментів, довго озвучувала. Я все ще вчуся, надіюсь, ви залишитеся зі мною на цьому шляху. Загалом я аквареллю вже певний час не малювала, тому що зайнялася якимись іншими матеріалами і взагалі, напевно, зловила невеличкий редблок на пару місяців, малювала дуже мало. Але от якраз поява нових кольорів мене надихнула на створення каналу і на те, щоб повернутися до малювання. Зробила кілька скетчів, класно дуже. Неймовірні почуття від використання акварелі в малюнці. До речі, на спідпейнті я додала і декілька інших кольорів, але також з використанням кольорів нової лінійки від Rosa Gallery. До речі, ці скетчі я виконувала в рамках челенджу від Анти, там, де потрібно малювати кожен день. На жаль, я не змогла його повністю пройти, але от якраз пташок малювала аквареллю і також от дівчинка-портрет. В мене в інстаграмі ви могли бачити з людьми кілька сторінок в скетчбуці. Це було олівцями і ручками, здається. Крім того, я тут пробую новий папір та новий пензель. Пензель Breeze. Загалом він такий досить цікавий, хоча мені досить швидко кінчик став не таким гострим. Але, можливо, я просто вже звикла до більш м'яких пензлів і тому неправильно ним користувалася, не знаю. Але пензель виглядає дуже симпатично. А папір, який я використала для цього скетчу, це акварельний крупне зерно Смілтейніс 280 грам. Поки що не можу нічого про нього сказати, ще недостатньо попробувала, але загалом для акварелі все ок. Я вже знімала відео Reels в Instagram і, як ми знаємо, там якраз потрібно вкластися в 1-1,5 хвилини, треба скоротити максимально відео. І ще ми стикнулися з переходом на відео YouTube, коли їх знімаю, монтую, що мені хочеться максимально їх скоротити. Водночас це ніби не має так бути на YouTube. На YouTube більше люблять довгі відео. До речі, напишіть, яку тривалість відео ви любите. Короткі, довгі, скільки хвилин, буде цікаво почитати.
Які хочеться підвести підсумки цього мого дослідження. Колір класний, в багатьох сумішах можна використати, дає досить цікаві фіолетові. Загалом колір приглушує суміші і його можна використовувати у портретах. Наступний колір, який я буду досліджувати, це зелена королівська. І надіюсь, цього разу все зніметься з першої спроби, і не треба буде стільки перезнімати і чекати відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь, stay tuned, щоб не пропустити нові відео, і до нових зустрічей!